Війна для мене почалася в середині шістнадцятого року. Спочатку півроку добровольцем був, потім пішов на контракт і десь в двадцять першому, здається, звільнився з армії. В батальйоні я з двадцять четвертого, з першого дня. Е, В цивільному житті е, я працював в Нафтогазі, ми добували газ. Постійно обстріли, страждають е, цивільні особи, тобто ми виїжджаємо, надаємо допомогу, також надаємо допомогу там літнім людям, там з ліками допомагаємо, е, першу медичну, ну, і так стараємось забезпечити всім необхідним. Багато бачив, але такого, там, здається, вагнера навпроти нас були. Постійно штурми, постійно обстріли. У нас було там по одинадцять трьохсотих за раз. Тобто м, працювали там майже цілодобово. В АТО що по нам? Танчик, артилерія, тут авіабомби, ракети, ну і, звісно, що інтенсивність дуже велика. Тобто прилітає постійно.
Є сім'я у вас?
Так.
Розкажіть про сім'ю.
Ну, дружина, донька, доньки дев'ять років. Підтримують, звісно. Ну, може, може їм це і не дуже, бо я думаю, що о, лю-, лю-, будь-якій матері, будь-якій дружині не подобається, що чоловік вже другий рік десь. Але вони розуміли, що я це зроблю, тобто в них, у них вибору не було. Наша задача не тільки врятувати життя, а й зробити все можливе, щоб, е, с-, поранений бієць, е, як можна скоріше став в стрій. Зберегти йому, допомогти зберегти йому кінцівки, е, взагалі зберегти здоров'я. Перемоги бажаю, миру бажаю. Очікування, ну, думаю, що це ще надовго. Треба готуватись, треба готувати техніку, навчати людей.